Рада представити рабина Дуві Хоніга, засновника і генерального директора Ортодоксальної єврейської торгової палати. Він присвятив своє життя об'єднанню громад через економічну співпрацю. Сьогодні він говоритиме про комерцію як про спільну основу та про те, як бізнес може захистити свободу віросповідання та демократичну цілісність.
Thank you. Thank you all, thank you all, thank you all.
Дякую, щиро дякую всім.
Before I begin, I want to thank Pastor Mark Burns for his leadership, partnership, and tireless efforts in bringing this International Faith Conference together.
Перш ніж розпочати, хочу подякувати пастору Марку Бернсу за його лідерство, партнерство та невтомну працю з організації цієї міжнародної міжрелігійної конференції.
Thank you.
Дякую.
I skimmed through the topics.
Пасторе, я переглянув теми конференції.
I want to tell you, Pastor, that you hit on target, and my short remarks will include all three of them: religious persecution, children's protection, and spiritual diplomacy.
І хочу сказати, що ви влучили просто в яблучко. У своєму короткому виступі я торкнуся всіх трьох тем – релігійні переслідування, захист дітей і духовна дипломатія.
This past Sunday, I attended a concert, the largest Jewish concert on the Northeast, that left the entire room silenced.
Минулої неділі я був на концерті. Це була найбільша єврейська музична подія на північному сході США. У якийсь момент зал просто завмер. На сцену вийшов Алон Оель, двадцятичотирирічний піаніст, якого викрали на фестивалі Нова сьомого жовтня і утримували в тунелях Хамас у суцільній темряві, без сонячного світла п'ятсот п'ять днів.
Alon Ohel, a twenty-four-year-old pianist kidnapped at the Nova Music Festival on October seventh and held in Hamas tunnels surrounded by complete darkness without seeing sunlight for five hundred five days, told us that the only thing, Pastor, that kept him sane and alive was saying Shema Yisrael every day.
І він розповів нам, пасторе, що єдине, що допомогло йому не збожеволіти і вижити, це щоденна молитва Шма Ісраїль.
Then he sat at the piano in the auditorium and played Shema Yisrael.
Потім він сів за рояль і виконав її.
There was not a dry eye in the room.
У залі не залишилося жодної людини із сухими очима.
That moment says everything.
Цей момент говорить сам за себе.
Freedom alone does not bring happiness, purpose, or light.
Одна лише свобода не приносить щастя, сенсу чи світла. Їх приносить віра.
Faith does.
Коли віру відсувають убік, навіть вільне суспільство стає розгубленим і порожнім.
When faith is pushed aside, even free societies become confused and hollow. We are seeing the consequences today.
Наслідки цього ми бачимо сьогодні.
The woke movement over the past decade or so, and let's not forget what happened to women's rights,
Останнє десятиліття воук-рух намагається буквально витравити релігію із суспільного життя. І не забуваймо, що відбувається з правами жінок.
has tried to erase religion from public life. They ridicule moral boundaries and punish, punish those who openly live by their faiths and basic truths, leaving a generation of angered, divided, increasingly hostile to one another, all in the name of democracy.
Вони висміюють морально-етичні межі і карають, я підкреслюю, карають тих, хто відкрито живе за своєю вірою та дотримується базових істин. У підсумку ми отримуємо покоління без ґрунту під ногами, роз'єднане і вороже одне до одного, і все це нібито в ім'я демократії. Це означає, що для воук-руху ми, релігійні лідери, стали чимось зайвим.
That means that all of us, religious political leaders, we were absolute with the woke movement because we Shabbat, we don't want to go to work, so we have to file those cases to protect religion, Christians on Sunday, all those things.
Тому що ми шануємо шабат і не хочемо працювати цього дня. Нам доводиться подавати позови, щоб захистити свою релігію. Християни, по неділях і все інше.
A man, a woman, who's a man, who's a woman.
Чоловік, жінка. Хто чоловік, хто жінка?
You believe that today the Supreme Court using our taxpayer dollars to decide if a man's a woman, a woman's a man?
Ви б раніше повірили, що Верховний суд буде витрачати наші податки на те, щоб вирішити, чи є чоловік жінкою, а жінка чоловіком. Та годі.
Come on. And I want to go on a little more here, okay?
І хочу трохи розширити тему.
Um, the woke movement, anti-Semitism, confusion, anger is not how it was during the Holocaust.
Воук-повістка, антисемітизм, безлад, злоба. Хіба не так все починалося за часів Голокосту?
It's very different.
Зараз все інакше, але суть та сама.
We have simply, we have simply confused children in the next generation.
У нас зростає покоління просто збитих з пантелику дітей.
Imagine if you told two men, are you parents?
Уявіть, якщо ви запитаєте двох чоловіків, ви батьки?
Imagine if you said, talk, follow the science, follow the biology, follow science.
Нам кажуть, слухайте науку, біологію, дотримуйтесь науки.
Okay, I'm following it.
Добре, ми дотримуємося. Ковід, слухайте науку.
COVID, follow science.
Гаразд, слухаємо.
Okay, I'm following it. So how can you tell me in school that a man's a woman and a woman's a man?
То як ви можете втовкмачувати дітям у школах, що чоловік – це жінка, а жінка – це чоловік? Це породжує внутрішній гнів і розчарування.
That brings inner anger. That brings frustration. That brings confusion to the next generation.
Це вводить у замішання молоде покоління.
Це руйнує нашу країну, нашу націю, наші цінності. Йде атака на демократію. Сьогодні ми тут, щоб її повернути. Дякую вам, пасторе. Ми вдячні президенту Дональду Трампу за те, що він зайняв чітку позицію щодо воук-руху. І ми знаємо всі ці байки, мовляв, він жорстоко поводиться з жінками. Та він єдиний, хто реально став на захист жінок. Є ще одне питання, яке я хотів би обговорити, і, до речі, я тут стою, на мені немає рукавичок. Я вже сказав пастору, коли він виступав і заявив, хто прийшов просто, щоб пофотографувати. Будь ласка, йдіть, ми тут не для цього. Нам потрібні ті, хто понесе це далі. Ми хочемо обговорювати теми, які розширюють наші можливості. Ми хочемо обговорювати теми, що розширюють можливості всіх нас, як релігійних лідерів, щоб ми могли об'єднатися і представляти свої громади, не зазнаючи залякування і погроз, коли виступаємо відкрито. А таке трапляється занадто часто. Це саме те питання, яке я хочу порушити і хочу попрацювати над ним разом з усіма і з пастором. Занадто часто політичні посередники у справах релігії та призначенці від уряду відверто зловживали наданими їм повноваженнями. Замість співчуття, коли ми звертаємося до них по допомогу, ми зустрічаємо мовчання. Замість діалогу – залякування. Дуві, якщо ти винесеш це на загал, висловишся і поскаржишся президенту Трампу, що я не включив єврейські громади в окрузі Нассо, або в Рокленді, або Офіс сімсот сімдесят, у тебе будуть проблеми. Хабадська громада стукала до мене понад рік, а єврейський зв'язковий і єврейський представник при Білому домі не відповідав. У мене є цілий список найбільших громад. І ось я отримую твіт від президента Дональда Трампа, де він пише, що Лейквуд, штат Нью-Джерсі, де я живу, це його головний прихильник серед ортодоксальної єврейської громади. Адже ми створили це дві тисячі шістнадцятого року. Мій захід збирав кошти для Дональда Трампа і організації Трампа. Ми вибудували для нього мережу, але наша громада досі ігнорується. Я виступив проти цього й отримав погрози від представника Білого дому у справах євреїв. Він мене шантажував і вилучив зі списку запрошених на прийом з нагоди Хануки лише за те, що я не став мовчати. Тому закликаю його піти у відставку. Нам потрібно відкрито говорити і зробити так, щоби президента представляли люди, які відстоюють його інтереси, сприяють розширенню прав і можливостей релігійних лідерів, а не залякують релігійних лідерів. Нам важливо в цьому об'єднатися. Адже в Білому домі, в уряді є різні відділи і департаменти. Коли я підтримав Лі Зельдіна, мені погрожували представники Держдепу. Вони погрожували мені, тому що їм потрібні розкрадання і занепад. Вони сказали, у тебе не буде місця в новій адміністрації, тому що ти за них заступився. Коли я звинуватив команду президента Байдена в проведенні саміту, заснованого на ненависті, у перекладанні всього на євреїв, на місто Джерсі-Сіті, на напади в Рокленді, на антисемітизм. Але водночас вони не взяли в уряд жодного ортодоксального єврея, я назвав їх групою ковбоїв, і Білий дім почав зі мною боротися, а єврейський зв'язковий відрізав мене від контактів, тому що я заступився за правду. Але я співпрацюю з іншими зв'язковими і з урядом. Я співпрацюю з адміністрацією і можу щодня допомагати лідерам громади. Тому що у мене вищий статус. Я допомагаю громадам, які звертаються до мене, але змушений робити це в обхід тих, хто мав би нам допомагати. Ще один важливий момент, як багатомільярдне економічне стимулювання, яке створить тисячі робочих місць у С Ш А, Нью-Джерсі прийматиме чемпіонат світу з футболу ФІФА дві тисячі двадцять шостого року. І ми, Ортодоксальна єврейська торговельна палата, будемо лідерами цього процесу у співпраці з новою адміністрацією Нью-Джерсі. Я зустрічався з віце-губернатором штату. Він приїхав на мою виставку в Нью-Джерсі, і ми провели півгодинну зустріч із цього питання. До речі, він теж пастор. Він хотів бути тут сьогодні, але його нещодавно привели до присяги, тому він не зміг приїхати. Я говорив із ним про створення комітету ФІФА у справах релігій на базі найбільшої в світі спортивної платформи, яка може зібрати людей разом, сприяти взаємоповазі між релігіями і культурами та забезпечити об'єднання замість розділення. Не так, як у Європі. Тут, у Сполучених Штатах, ми задамо тон і покажемо, що спорт об'єднує людей, а не роз'єднує. Хочу зробити паузу і оголосити особисту новину. Сьогодні, двадцять другого січня, у мене день народження. А ще сьогодні двадцять перша річниця весілля президента Дональда Трампа і першої леді Меланії Трамп. Від імені нашої громади, Ортодоксальної єврейської торговельної палати, пастора Бернса та всієї команди, ми надсилаємо їм найтепліші вітання та бажаємо незмінної сили та лідерства. Наш голова Джей Мортон Девіс, який не зміг бути присутнім тут сьогодні, йому майже сто років, і він є близьким другом президента вже півстоліття, передає президентові свої вітання. Також хочу оголосити, як засновник фонду Моріса Каца,
Morris Katz Foundation,
разом зі своїми партнерами Аланом Дершовіцем, Еланом Каром, колишнім спецпосланцем США з моніторингу та боротьби з антисемітизмом і нинішнім генеральним директором ай ей сі Малкольмом Хонлейном, мером Нью-Сквер Ізі Спітцером і від імені всіх співробітників фонду Моріса, що ми, єврейська громада, номінували президента Дональда Трампа на здобуття премії «Президентська спадщина Моріса Каца»
Trump for the Award.
до Дня президентів дві тисячі двадцять шостого року. Моріс Кац, який пережив Голокост, двічі був рекордсменом книги рекордів Гіннеса і за шість років намалював портрети всіх президентів США в стилі старих майстрів, продавши мільйони листівок з портретами. Як людина, яка пройшла крізь Голокост, він ніколи не сприймав свободу лідерства як належне. Після вбивства Кеннеді він вирішив через мистецтво висловити вдячність нашому президентові. У такому ж дусі, після спроб два роки тому знецінити значення Дня президентів і на тлі нових загроз свободі віросповідання, ми з гордістю оголошуємо про цю номінацію слідом за попередніми лауреатами – послом Майком Хакабі та президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом, які, будучи справжніми лідерами і ставлячи американську демократію на перше місце, понесли послання художника з вдячністю всім президентам.
Israel,
Ось у мене є стаття в Newsmax, присвячена Дню президентів. Вона адресована дітям наступного покоління і навчає їх цінувати справжню вдячність і патріотизм. На цьому я завершую. Стаття називається «Виховання наступного покоління». Якщо ми не знаємо, що означає День президентів, якщо ми не знаємо, що сьогодні робить президент Трамп, а просто спираємося на ненависть, що походить від воук-руху, то можу лише побажати удачі наступному поколінню. Дякую, пасторе Бернс, за ваше лідерство. Дякую вашій команді. Дякую вам усім. Передаю це вам, щоб ви поклали на стіл президентові.
Щиро дякую вам.
Дякую.